У Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із воїном Михайлом Зезекалом. Військовий загинув 13 квітня цього року під час виконання бойового завдання поблизу села Діброва Луганської області, повідомив речник обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Міша народився 19 вересня на Михайлове чудо. Коли ми дізналися, що він помер, всі дуже надіялися, що станеться з ним те саме чудо. І ця інформація не підтвердиться, але, на жаль, отримали результати ДНК.
Воїну, герою, захиснику України, воїну Михаїлу.
Після загибелі рідні не могли впізнати тіло Михайла. Ідентифікувати бійця вдалося за ДНК-тестом, розповів Олександр Прокопенко.
Отримав два поранення. Контузія була і осколочне поранення. Перше поранення отримав, підлічили, пішов знову воювати. І друге поранення отримав, також пішов воювати. От, сказав, хто кроме нас.
До лав ЗСУ Михайла призвали з початку повномасштабного вторгнення. Служив номером обслуги протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільного батальйону, розповів Роман Істомін. Мав звання солдат.
З Мішою ми разом росли з самого дитинства. Він був дуже добрим, дуже працьовитим, дуже гарним, гарним другом, гарним однокласником, гарним сином. Він був одним кормильцем в сім'ї.
Він любив своїх племінників дуже, да. Постійно приводив в магазин, це люди розказують, цукерки купував там.
У бійця залишилися батьки, брати та сестра. Поховали 27-річного воїна у селі Пишненки Зіньківської громади, звідки він родом. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.